Як налаштувати кнопки виклику в приймачі RECS H C M шістсот тридцять два? В даному відео ви дізнаєтеся, як запрограмувати кнопки виклику офіціанта в пам'ять приймача RECS H C M шістсот тридцять два та як видалити кнопки виклику з пам'яті приймача. Щоб додати кнопки виклику в пам'ять приймача, натисніть і утримуйте декілька секунд кнопку з написом Fun. На екрані з'явиться напис еф один. Натисніть один раз кнопку Enter для входу в даний розділ. На екрані з'явиться число нуль один. Натисніть на кнопку виклику, яку хочете прив'язати до номера один. При цьому число один на екрані приймача автоматично зміниться на число два. Натисніть на наступну кнопку виклику. Вона запишеться в пам'ять приймача під номером два. Таким же чином запрограмуйте решту кнопок виклику. Якщо вам потрібно записати кнопку під конкретним номером, наприклад тридцять сім, натискайте кнопку Up до появи на екрані сім у клітинці одиниць, потім натисніть кнопку Move і натискайте кнопку Up до появи на екрані три у клітинці десятків. На екрані приймача світиться число тридцять сім. Натисніть на кнопку виклику, якій ви хочете призначити номер тридцять сім. Після додавання всіх кнопок виклику в пам'ять приймача, натисніть два рази кнопку Escape для виходу з даного розділу і меню налаштувань. Перевірте виконані налаштування. При натисканні на кнопки виклику на екрані приймача з'являються відповідні номери. Це означає, що програмування кнопок виклику в пам'ять приймача H C M шістсот тридцять два RECS U S A успішно завершено. Видалення кнопок виклику з пам'яті приймача H C M шістсот тридцять два RECS U S A. Видалити кнопки виклику з пам'яті приймача H C M шістсот тридцять два RECS можна двома способами. Перший спосіб – видалення кнопки виклику з певним номером. Другий спосіб – видалення всіх кнопок виклику. Розглянемо спочатку видалення однієї кнопки виклику. Припустимо, що ви хочете видалити з кнопки номер три з пам'яті приймача. Зайдіть в меню налаштувань приймача, затиснувши на кілька секунд кнопку Fun. На екрані з'явиться напис еф один. Тепер натисніть п'ять разів кнопку з написом Up для збільшення числового значення з еф один до еф шість. Зайдіть в розділ еф шість, натиснувши один раз кнопку Enter, на екрані з'явиться число нуль один. Натисніть два рази кнопку Up, щоб збільшити числове значення з нуль один до нуль три. Тепер натисніть кнопку Enter для видалення кнопки під цим номером. Число нуль три на екрані приймача автоматично зміниться на число тридцять сім. Для повернення в робочий режим натисніть два рази кнопку Escape. Перевірте роботу кнопок. Як ми бачимо, всі кнопки виклику, крім третьої кнопки, продовжують передавати сигнал на приймач. Видалення кнопки виклику з номером три успішно завершено. Щоб видалити відразу всі кнопки виклику з пам'яті приймача, зайдіть в меню налаштувань, затиснувши на кілька секунд кнопку Fun. На екрані з'явиться напис еф один. Натисніть п'ять разів кнопку з написом Up, щоб на екрані з'явився напис еф шість. Зайдіть в розділ еф шість, натиснувши один раз кнопку Enter. На екрані з'явиться число нуль один. Тепер натисніть і утримуйте кнопку Enter, допоки на екрані приймача не з'являться прочерки. Поява прочерків на екрані приймача означає, що видалення всіх кнопок виклику пройшло успішно. Натисніть два рази кнопку Escape для виходу з меню налаштувань і повернення в робочий режим. Перевірте роботу кнопок. Як ми бачимо, жоден сигнал з кнопок не надходить на приймач H C M шістсот тридцять два RECS U S A.
З будь-яких питань рекомендуємо звертатися до фахівців офіційних представників американської компанії Royal Rex в Україні. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.